Ми часто чуємо про те, що ми живемо в складний час. І багато що змінюється в нашому житті, і разом з тим зміни в житті, вони приносять нам нові й нові складнощі. І часто дивлячись навколо себе, ми не маємо часу, щоб подивитись на себе. Часто дивлячись на обставини, які є навколо нас, ми не дивимось в небо. Дуже часто люди збираються е, на різних конференціях, чи з'їздах, чи ще чомусь. Є різні причини для того, щоб збиралися люди. І навіть людей є така приказка, да, що збираються, щоб себе показати і людей побачити. Ну, поїду, подивлюсь, чи піду подивлюсь, що там робиться, що там відбувається. Я сьогодні хотів би звернути увагу на одне місце із Слова Божого, і так, щоб ми пороздумували над цією порадою, яку свого часу Бог давав для одного чоловіка. Це книга Буття, п'ятнадцятий розділ. Книга Буття, п'ятнадцятий розділ. Я зачитаю п'ятий і шостий вірш. І Господь його вивів, тобто Авраама, ще не Авраама, а просто Авраама вивів на двір та й сказав: подивися на небо та зорі злічи. Коли тільки потрапиш ти їх полічити. І до нього прорік: таким буде потомство твоє. І вірував Авраам Господеві, і він залічив йому те праведність. Я хотів би звернути увагу на ці три слова, на цей вираз, як Бог говорить до цього чоловіка. Подивися на небо.
Скажіть, нас от вистачає часу в нашому житті? Чи сьогодні ми дуже часто жаліємося на те, що не вистачає, бракує часу, правда? Люди не встигають. При таких швидкостях, які є сьогодні, колись, щоб передати інформацію, треба було, да? Ми ще пам'ятаємо, листи писали, ну в когось був телефон, можливо. Це за нашої чи за моєї молодості. А сьогодні це без проблем. Для того, щоб щось приготувати чи щось купити, треба було, не знаю, по блату достать, зробити. А сьогодні дуже швидко. Замовив, прислали, привезли, все дуже швидко робиться. І разом з тим не вистачає часу подивитись на небо. Авраам вже прожив чимало часу. Бог з ним вже неодноразово говорив. І він чекав того моменту, коли відбудеться ось те, що обіцяв Бог. І Бог каже, вийди з одного місця, йди в інше, Авраам іде. Бо у Авраама є проблеми з Лотом, чи пастухи сваряться, вони діляться, і, і так відбуваються ось ці всі події. І Авраам чекає і не може дочекатися того моменту, коли ж буде це благословіння. І дивлячись на ті обставини, в яких обставинах він живе, Авраам, то йому прийде, приходиться відвоювати те своїх родичів, то йому треба вести ту боротьбу, то, то сварки, то труднощі. І все це відбувається в житті Авраама, і йому важко. Він не може дочекатися ось того, що обіцяв Бог. І раптом Бог знову говорить, написано, починається цей п'ятнадцятий розділ, по цих подіях було слово Господнє Авраамові, Авраамові і в видінні таке. І Бог говорить до Авраама. Авраам дивиться на ті всі обставини, усвідомлює, в якому він стані знаходиться, і він каже, що ж ти мені даси? Скільки вже можна, да? Що ж ти мені даси? В мене нема сина. В мене той, хто управляє моїм домом, це Еліезер із Дамаску. Він навіть, будемо казати так, не з мого народу.
Ось в цій ситуації, в складній ситуації, в якій знаходився Авраам, раптом йому порада. Авраам, зупинись і просто зроби цей под, пок, чи погляд такий в небо. Що там ти побачиш? Коли ми дивимося на наше життя, я хотів би, щоб ми дивились на себе і разом з тим дивилися і слухали, що говорить нам Бог, я б сказав би так, з неба через своє слово. Коли дивитися на наше життя, то наше життя, воно продовжується і з першого дня, коли народилася людина, дитинка на цю землю, вона починає, ми думаємо, що вона молодшає, правда? Але з кожним днем, виявляється, вона старіє. І це було б дуже прикро, якби ось це все так і закінчилося. Але апостол Павло в другому посланні до Коринтян, в четвертому розділі, в шістнадцятому вірші, він пише так. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч ми, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній. Знаєте, коли ми дивимося навколо себе і глибоко заглядаємо так, думаючи про себе, ми бачимо, що відбувається ось цей процес старіння. Але коли ми дивимося в небо, апостол Павло підбадьорував церкву в Коринфі, щоб вона дивилася в небо і каже, внутрішній ось той чоловік, який дивиться в небо, він обновлюється. Ось чому Бог казав до Авраама, подивись в небо. Якщо подивитися на мене, да, я вам скажу так, що колись я ходив без окуляр, а сьогодні я мушу навіть, щоб їхати одні окуляри, щоб читати інші окуляри, тобто втрачається зір. Ми стаємо сліпими. І це відбувається. І це також в нашому житті. Прикро. І коли ми дивимося на себе, то ми не добачаємо. Того не побачили, того не побачили. Але знову ж таки апостол Павло вже перше послання апостола Павла до Коринтян, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш, він каже так: «Отож тепер бачимо ніби у дзеркалі, у загадці». В російському перекладі звучить як через тускле скло. Але потім написано, що обличчям в обличчя побачимо Господа. Якщо подивитися на обставини нашого життя, то ми тільки втрачаємо. Але коли дивимось в небо, то в нас є прекрасна можливість побачити лицем в лице Господа. Проходить час, і коли ми дивимось на наше життя, дуже часто ми чуємо від людей, і вже я так часто говорю, що в мене нема сил. У мене не вистачає сили, або я втратив силу. І це наше таке життя. Коли приходить той час, що ми не маємо сил. Але коли ми читаємо шістдесят перший псалом, дванадцятий вірш, це псалом, який написав Давид, то ми знаходимо дуже прекрасні, я б сказав би так, підбадьорюючі слова, слова надії для кожного із нас, де Давид говорить, каже, що один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила в Бога. Отже, живучи на цій землі і дивлячись навколо себе, ми тільки втрачаємо сили. І фізичні, і духовні. Але коли ми будемо дивитись в небо, коли ми будемо думати про небо, коли в таких складних обставинах, можливо, в яких ми знаходимося, подібно як знаходився Авраам, це єдине було правильне рішення. І Бог знав, як підбадьорить цього чоловіка, який вже стільки багато слухав, ішов, вирішував проблем, воював і навіть знемагав, тому що він робив, пробував зробити щось, я б сказав би так, допомогти Богу, щоб в нього було те, що Бог обіцяв. Але, але лише тоді, коли ми дивимось в небо, Бог каже, що сила в ньому. І цю силу ми можемо мати і фізичну, і особливо духовну, коли будемо дивитися в небо.
Ми говоримо про те, що ми забуваємо. Проходить час, і ми забуваємо. І ми жаліємось на те і кажемо, що немає в нас пам'яті, ми забули. І ось наше життя, воно таке складне на перший погляд. Я собі думаю, а можливо й добре, що ми багато що забуваємо в своєму житті. Але коли ми дивимось в небо, то що каже Бог через пророка Ісаю у сорок дев'ятому розділі? п'ятнадцятий вірш. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Ми можемо забути один про одного. Ми можемо забути, ну, добре було б, щоб ми забували щось недобре, якісь, можливо, конфліктні ситуації, щоб ми їх не згадували. А на превеликий жаль, ми ще частіше забуваємо і те добре, що робилося для нас. Потім, можливо, шкодуємо. Але Бог говорить в своєму слові, що небо про нас не забуло. Подивися на небо, Він той, хто любить. Ми чули слова цієї пісні, да? Він той, хто кохає. Він віддав життя за тебе і воскрес, щоб взяти тебе на небо. Він не забув. Бог великий в своїй любові до кожного із нас. Ми часто говоримо про те, коли приходять наші складні такі обставини життєві, і ми вирішуємо, що ми нікому не потрібні. Коли ми дивимося навколо себе, ми нікому не потрібні. Але знову, в такі моменти життя нам варто дивитись на небо. І ось ці такі проста, на перший погляд, порада. Ну що ж там, піднять погляд, подивитися і на тому все. Ні, не так просто. шістдесят шостий розділ книги пророка Ісаї.
Бог говорить через пророка Ісаю і каже в другому вірші, я читаю другу половину. І при тому дивлюся на вбогого та на розбитого духом, і на тремтячого над моїм словом. Якщо ми дивимось в небо, і нам здається, що ми вже нікому не потрібні, то ми потрібні для Бога. І Бог говорить, каже, я дивлюсь на таких людей, які дивляться в небо, які чекають ось цієї зустрічі зі мною, і дивлюсь на тих, хто тремтить над словом моїм, хто переживає, щоб виконалось слово моє, каже Господь, в його житті. Ось для чого нам необхідно дивитись на небо. Дивлячись навколо себе, нам хочеться жити, як свого часу жив блудний син, правда? Нам хочеться бути такими, як інші люди. І ось коли цей син пожив так, як інші люди, йому захотілося подивитися в небо. Коли він почав дивитися, я б сказав би так, в кавичках, подивитись в небо, він каже, спам'ятався і каже, встану, піду до батька свого. Це цю подію описує євангелист Лука в п'ятнадцятому розділі. І ось коли дивиться на небо, міняються погляди, міняються цілі, міняється бажання людини. І навіть в таких складних обставинах, які находив, в яких знаходився цей блудний син, коли він вже був нікому не потрібний, і йому навіть не давали що поїсти, це не завадило йому згадати про батька. Якщо так можна сказати, підняти погляд до неба. Коли ми дивимося, як живуть люди, і ми живемо навколо нас, і як ми часто хочемо їм, ну, якби повторювати їхні вчинки, подражати для них, то це складна ситуація. І ви знаєте, дуже часто нам здається, що Бог не бачить. І коли ми читаємо сімдесят другий псалом, це псалом Асафа, він там з першого віршу по шістнадцятий вірш, він розповідає, коли він дивився на тих людей, як вони живуть, яке їхнє життя. Він почав їм заздрити. Він думає, оце прекрасне життя. Працювати не треба, все в них в достатку, там їх не видно, того вони не роблять, він там описує. Але коли ми читаємо сімнадцятого віршу, починаємо читати цей самий сімдесят другий псалом, псалом Асафа, він каже, що коли я війшов в святилище Боже, то я побачив. Іншими словами, коли він почав вести розмову з Богом, коли він подивився на небо, він усвідомлює, що це земне, яке люди мають, воно ні до чого доброго не приводить. Воно приводить лише до втрати. А коли дивитись в небо, то він зрозумів. Він зрозумів, що значить виконувати волю Божу, дивлячись в небо. І можна було б багато говорити про тих людей, які дивились в небо. Я ще декілька людей згадаю із Слова Божого, і ми будемо мати молитву. Дії святих апостолів, сьомий розділ, добре відомий для тих, хто читає Біблію. Це історія життя, я б сказав би так, диякона Єрусалимської церкви Степана. Його життя, його служіння, здавалося б, він на таке не заслуговує те, що він переживає. Але ось ці складні обставини, коли летять на нього каміння, коли закінчується його життя, що можна побачити в тій ситуації? Ворогам відплатить не зможе, правда ж?
Доказати щось комусь виходу нема. І ось ця складна ситуація, коли, здавалося, безвихідне положення і нема ніякої надії. І стоїть питання: Господи, за що? Я прекрасний Божий чоловік. Я працюю в церкві. За що? Один єдиний правильний вихід. Що робить Степан? А Степан повний Духа Святого, пам'ятаєте, да? На небо споглянув. Я думаю, можливо, він згадав Авраама, що в цих складних обставинах для нього прийшов той момент, коли нема іншого виходу. Лишається одне – подивитися на небо. Каміння причинають, причиняють тільки біль. Погляди людей, які заздрять і кидають це каміння, спричиняють тільки ненависть. І все це в результаті приводить до смерті. Але погляд в небо він приводить до того, що каже, побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв. Ось до чого приводить погляд в небо. Як важливо для кожного із нас брати ці життєві уроки і пам'ятати, що в нашому житті ми завжди маємо прекрасний вихід із будь-якого становища, в якому ми живемо, при умові, що ми знаємо волю Божу і виконуємо Його волю. Об'явлення, практично вся книга об'явлення описує про те, що бачив Іван. І от прочитайте перших двадцять розділів. Ви знаєте, там тільки страх, правда? То війна, то дракон, то, то, то одне, то друге, то коні виходять одні, другі. Я не буду перераховувати цього всього. двадцять розділів. Описується жахливих моментів, які чекають людство. І якби на цьому закінчилась і Біблія, і видіння Івана, це було б дуже прикро. Це було б зовсім безперспективно. І, напевно, б кожен із нас сьогодні подумав би про те, а яка ціль мого служіння Богу? Яка ціль моєї довіри Богу? І ось Іван, коли починає двадцять перший розділ книги Об'явлення, він починає її словами і каже: «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. Я, Іван, бачив місто святе, Новий Єрусалим». І можна продовжувати. Останні два розділи Біблії, книги Об'явлення. Вони описують прекрасну картину, що в кінці життя Іван побачив те, до чого стремився, те, ради чого дивився в небо, ради чого переносив труднощі і переживання. І ще один момент – це книга Еклесіаста. Сьомий розділ, другий вірш. Там написано, що краще ходити додому жалоби, ніж додому бенкету. І написано, бо такий кінець кожної людини. Тобто, що б ми тут не досягли, після нас лишається, ну да, пам'ять, яку ми забуваємо, десь там на кладовищі пам'ятник стоїть. І здавалося б, так неперспективно. Але Дії святих апостолів, перший розділ, одинадцятий вірш. Я зачитаю. Це прекрасна, я б сказав би, перспектива. Дії святих апостолів, перший розділ, одинадцятий вірш, це коли вознісся Христос на небо. Чому я повинен дивитись на небо? Учні стояли і дивились на небо. І ми читаємо так. Я прочитаю з десятого віршу. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: Галилейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Причина, чому ми повинні дивитись на небо. Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо. Останній момент, чому ми повинні і нам необхідно дивитися на небо. Як свого часу Авраам дивився, написано, і повірив Авраам, і це вмінилось йому праведність. Якщо ми будемо дивитись на небо, то той Ісус, який вознісся на небо, прийде знову. Написано, щоб забрати своїх. Хай Бог благословить вас, дорога церква, де б ми не були, в яких би обставинах ми не знаходились, і що б нас не спіткало, і як би нам не пророкували чи говорили, який буде наш кінець. Пам'ятайте, вихід є. Дивитись в небо, щоб отримати благословіння. Хай Бог нас цьому благословить. Амінь.